26 березня після недільного богослуження у сільському храмі святого пророка Іллі мешканці села Стоянова та численні приїжджі опівдні стали учасниками театралізованої хресної дороги, котра усі 14 стацій смиренно пройшла головними вулицями села. Виставу майстерно і одухотворено поставили студенти-семінаристи Івано-Франківської теологічної духовної семінарії.
Хресній ході у Стоянові передувала спільна молитва у храмі парафіян та гостей, яку провів його настоятель отець Олексій Лупій. Тим часом семінаристи, яких очолив Володимир Ребега, підготувались до театралізованого дійства.
7 років назад ми почали займатися, тобто почали ставити цю виставу. Ми неодноразово їздили. У нас щороку цих 7 років кожного Великого посту є по 20, по 22. І я пам'ятаю, ще 3 роки назад у нас було найбільше цих хресних доріг, аж 34 за Великий піст. Цього року ми вже показали цю виставу 12 разів, тобто в 12 різних селах і містах. До Стоянова нас привело те, що в нашій духовній семінарії навчається син отця Олексія, який є тут є парохом у цьому селі. І через, можна сказати, з його ініціативи, це була така його ініціатива, щоб ми приїхали сюди, показали те, що ми можемо, що ми вміємо. Учасниками Хресної дороги є семінаристи Івано-Франківської духовної семінарії, а також дівчата із різних навчальних закладів.
Хресна хода, очолена семінаристами і священиками, зробила свою першу зупинку. Дійство кожної стації хресної дороги відбувалось на імпровізованій сцені, облаштованій на кузові вантажівки. Семінаристи-актори споряджені в одежі та обладунки часів Римської імперії. Сценічне дійство супроводжувалось музикою та шумовими ефектами.
Все з тобою зрозуміло. Ти дійсно хочеш бути розп'ятим. Немає влади вищої за владу кесаря. Заберіть його.
Загалом учасниками хресної ходи стало більше півтисячі осіб різного віку, серед яких чимало дітей та молоді.
Дійство на сцені та в часі ходи було до болю правдоподібним. Маршрут перших кількох станцій пролягав від сільського греко-католицького храму до старовинного римо-католицького костела. У хресній ході поряд із греко-католицькими священиками взяв участь ксьондз Казимир із селища Лопатина. Процесія звернула на центральну вулицю села, зупиняючись по дорозі навпроти каплички Божої Матері та символічної стіни скорботи. Дійство заключних станцій хресної дороги пройшло під стінами храму святого пророка Іллі.
Раз сам Христос упав на хрест страшний, весь внутрішньо збентежений, блідий, сам добровільно, без катів й принуки, став жертвою, поклав на древо руки, щоби довести людству ще раз, знов і знов свою безмірною божественну любов.
Картини глуму і жорстокості ворогів над Ісусом Христом та саме розпинання Спасителя сприймались глядачами як реальність, викликаючи щирі співчуття і скорботу, а в декого неприховані сльози. Перед порогом храму, незважаючи на холод, усі терпляче чекали Воскресіння і зяви Спасителя, бо як істинні християни були певні – Він воскресне.
Чому лиш чую зойки й зітхання? Ви зрадуйтесь, скінчилося чекання. Збулося, що написано було, остання дія і останнє чудо. Я знову з вами, з друзями своїми і тими, хто покинуть не схотіли. Мій шлях, моє учення і життя. Тепер чекає вічне вас буття. Для вас я буду добрим Богом неба. Кінець початок я, я Альфа і Омега.
Перед вірними виступили з промовами настоятель храму отець Олексій та його син-семінарист. Наостанок усі охочі змогли прикластись до мощів святого Йосафата, спеціально доставлених до храму задля такої події.